10 ранку, вітаю вас. Ви дивитесь економічні новини на телеканалі «Business». І ось ключові теми на цю мить. Україна – світова житниця. В планах експорт 33 мільйонів тонн збіжжя. Які квартири купують в столиці частіше за все? Ціни, площа, статистика ринку нерухомості. Китайців потягнуло на вінтаж. Ретро-реклама – основний тренд місцевого ринку. Кабінет міністрів планує найближчим часом подати на розгляд до парламенту 30 законопроєктів. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. Окрім проекту закону про державний бюджет внесуть 11 законопроєктів щодо поліпшення умов ведення бізнесу, 5 щодо національної безпеки і оборони, 4 з регулювання сфери інтелектуальної власності, а також по 3 законопроекти з екології та землекористування і медицини. Головний фінансовий документ країни планують розглянути на засіданні Верховної Ради у четвер, 16 січня. Коли саме підпишуть угоду про асоціацію України з ЄС, стане відомо у найближчі кілька місяців, обіцяють у Міністерстві зовнішніх справ. Але спершу проведуть низку двосторонніх консультацій. Тим часом Кабмін затвердив оргкомітет та план заходів щодо головування України в СНД цього року. Такі повноваження нам переходять від Білорусі. Пріоритети для України – співпраця в енергетичній сфері та розвиток торгово-економічного співробітництва.
Зусилля України також будуть спрямовані на підготовку до підписання угод про транзит трубопровідним транспортом, про торгівлю послугами, протоколу про поетапне скасування експортного мита.
А на цей рік уряд озвучив позитивний прогноз за макропоказниками. Очікує, що ВВП зросте на 3% і становитиме трильйон 650 мільярдів гривень. Індекс споживчих цін буде на рівні 4,3%. Позитивні очікування в уряді пов'язують з кредитом на суму 15 мільярдів доларів, наданим Росією наприкінці грудня. Протягом поточного року розраховують і на стабільний курс гривні. Україна могла б стати східноєвропейським економічним центром. Про це напередодні заявили представники Світового банку. Експерти міжнародної фінустанови презентували звіт про проблеми та перспективи розвитку приватного підприємництва. Зокрема, вони порадили простимулювати малий та середній бізнес в Україні.
Ukraine has unbelievable potential.
Для цього потрібна низка рішучих кроків, які б допомогли розвиватися приватному сектору у трьох сферах: регулювання як законодавства, так і його втілення, доступ до фінансових ресурсів, і це критично залежить від ведення гнучкого курсу валют, а також у сфері конкуренції.
У Міністерстві економіки погоджуються із деякими рекомендаціями Світового банку і навіть уже врахували частину порад, зокрема у проєкті загальнодержавної програми розвитку малого та середнього підприємництва на наступні 10 років.
Ця програма передбачає заходи щодо впровадження нових видів фінансової державної підтримки, а саме часткова компенсація процентних ставок по кредитах, які надаються на реалізацію проєктів суб'єктів малого і середнього підприємництва, часткова компенсація лізингових платежів.
Україна має всі шанси стати світовою житницею. 33 мільйони тонн збіжжя стільки експортують цього маркетингового року. Це на мільйон тонн більше, ніж очікували місяць тому, кажуть у Мінагрополітики. На міжнародний ринок уже відправили 20 мільйонів тонн зерна, а минулого маркетингового року за кордон продали трохи менше 23 мільйонів тонн зернових. Коливання на столичному ринку нерухомості. За підсумками 2013-го у Києві продали понад 30 тисяч квартир. Зокрема, 16 тисяч угод купівлі-продажу було на вторинному ринку і більш як 14 у недобудованих будівлях, повідомляють аналітики. Найвищий попит на двокімнатні квартири, трохи менше купували однокімнатні. 60% помешкань коштували до 100 тисяч доларів, 25% від 100 до 200 тисяч доларів, решта ще дорожче. За один квадратний метр на вторинному ринку у середньому просили 1900 доларів, на первинному на 200 доларів менше. Нагадаю, у 2012 році операцій з нерухомістю було більше на 3 тисячі угод. У столиці побільшало новосельців і за програмою доступного житла. Ключі від нових домівок отримали 150 сімей. Торік загалом по країні через Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву оселі придбали більше 3 тисяч родин. Цього року фінансування програм доступного житла триватиме, запевняють урядовці.
Нам доведена цифра в розмірі такий, який був і в минулому році, близько 50 мільйонів. Але ми піднімаємо зараз питання, Мінрегіон, нас підтримують народні депутати, щодо можливості збільшення цієї цифри.
За минулий рік держава повернула підприємствам понад 53 мільярди гривень ПДВ. Це на 7,5 мільярдів більше, ніж у 2012-му. Нагадаю, для платників з позитивною податковою історією цьогоріч скоротили термін камеральної перевірки з 20 до 5 днів. Її проводять перш ніж повернути ПДВ. Аби отримати позитивний статус, компанія має виплачувати своїм працівникам у середньому не менше двох мінімальних зарплат на місяць, а також вчасно подавати звітність і не мати випадків анулювання реєстрації платника ПДВ. З початку 2013 року в Україні зареєстрували 200 тисяч суб'єктів господарювання. З них четвертина – юрособи, решта – фізичні особи-підприємці. За даними Державної реєстраційної служби України, найбільше новостворених підприємств у Києві. Там зареєстрували майже 14 тисяч фізосіб-підприємців. Фактично кожен 12-й підприємець – киянин. На другому місці за активністю створення нових підприємств – Донецька та Харківська області. В Нацбанку розповіли про роботу банківської системи минулого року. За даними регулятора, на 1 грудня ліцензію мав 181 банк, 50 з яких з іноземним капіталом, 21 іноземна фінустанова та один банк санаційний. Частка іноземних фінресурсів у статутному капіталі установ зменшилась за 11 місяців минулого року приблизно на 3% і становить трохи більше третини. Власний капітал банків з початку минулого року зріс на понад 11,5 мільярдів гривень до 181 мільярда гривень.
Чистий прибуток одного з найбільших комерційних банків Америки JP Morgan Chase минулого року знизився на 16% і становив майже 18 мільярдів доларів. А зокрема, у четвертому кварталі торік фінустанова заробила 5 мільярдів доларів. У середньому прибуток на акцію становив долар 32 центи. У керівництві банку пояснюють, зниження прибутковості зумовлено падінням доходу майже на відсоток і витратами на податки та судові розгляди. Сполучені Штати вибули з першої десятки країн з найбільш вільною економікою та зайняли 12-те місце у новому економічному рейтингу, який щорічно публікує Вашингтонський дослідницький центр Heritage Foundation. Як пише видання, основні причини виходу США із десятки лідерів – активне втручання уряду в економічні процеси та намагання регулювати їх. Особливо це стосується фінансів та сфери охорони здоров'я. За даними експертів Heritage Foundation, найбільш економічно вільними країнами є Гонконг, Сінгапур, Австралія, Швейцарія, Нова Зеландія і Канада. Їхні антиподи – Зімбабве, Куба і Китай. Але, незважаючи на такі рейтинги, саме Америку просить вкладати гроші Іспанія. І з таким закликом прем'єр-міністр країни Маріано Рахой звернувся до бізнесменів зі Сполучених Штатів. Американців обрав не просто так. Досі саме США були лідером з інвестицій в Іспанію. За словами Рахой, завдяки низці проведених реформ економіка країни нарешті виходить із рецесії, яка тривала останні 6 років. Тож зараз саме час вкладати в неї гроші.
El Gobierno seguirá eliminando trabas y actuando sobre todos los elementos que puedan acortar la recuperación y hacerla más intensa.
Ми не збираємось зупинятися на півдорозі. Будемо продовжувати реформи, аби економіка набула попередніх форм якомога швидше. Наприклад, у першому кварталі представимо проект широкої фіскальної реформи.
En los primeros meses de este año presentaremos una reforma fiscal integral dedicada a mejorar la lucha contra el fraude, estimular la actividad empresarial.
Вона має посилити боротьбу із шахрайством та стимулювати розвиток нових компаній.
Після років стрімкого розвитку економіки китайців потягнуло на ретро. Вінтажна реклама – новий тренд місцевого ринку. Нотки ностальгії використовують виробники найрізноманітніших товарів – від автомобілів до цукерок. Інтерес китайців до старого – додатковий шанс для вже відомих брендів. А, зокрема, цим скористалася одна з найбільших косметичних фірм Китаю – Шанхай Джиахва. Вона відродила свій люксовий бренд Шуанмей, якому вже понад 100 років. Втім, у компанії кажуть, головне тут не переборщити із ностальгією.
Існує ризик, що споживачі сприймуть це інакше. Наприклад, вважатимуть, що продукт застарів і швидше підійде їхнім бабусям, ніж їм самим. Втім, нині ностальгія стала модною і сучасною.
Американський IT-гігант Google купує виробника розумної техніки для дому Nest Labs. Попередня сума угоди – 3 мільярди 200 мільйонів доларів. Це найдорожче придбання в історії пошуковика після купівлі Motorola за 12,5 мільярдів доларів. Також відомо, що Nest Labs не припинить функціонувати під власним брендом. Ринок відреагував позитивно на новину, акції Google зросли на піввідсотка. Nest Labs створили колишні співробітники Apple. Популярність компанія отримала як виробник розумних термостатів та датчиків задимлення. І про курси валют. Національний банк України на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро зросли на 2 копійки, а долара на копійку. Таким був ранок середи. Заходьте на наш сайт та сторінки в соцмережах, а ми зустрінемось з вами вже завтра. Бажаю вам натхнення у справах.